Якщо вас турбує поперек та тягне низ спини, далі я вам покажу, як це виправити за допомогою цього. І перше, що вам необхідно зробити, це прокатати ваші стопи. Розуваємось і вдавлюємо м'ячем вашу поверхню стопи ближче до пальців, середина стопи, п'ятка. І намагаємося прямо дуже добре вдавлювати, щоб ви відчували і знімали напруження, котре з'являється у вас у стопі. Робимо таких 2-3 хвилини на кожну стопу. І перед тим, як я вам розповім про наступну вправу, поставте лайк та підписуйтесь на канал. За напруження в попереку відповідають м'язи сідниць. Тому опускаємось на підлогу, сідаємо, м'яч підкладаємо під сідницю. Цю ногу ми закидаємо на коліно і викатуємо верхню зовнішню частину сідниці. Такими рухами вперед та назад, круговими рухами. Якщо ви відчуваєте біль, це нормально, значить м'язи дійсно спазмовані. І таких ми робимо 2-3 хвилини на кожну сторону. Моя рекомендація – робіть ці вправи на протязі хоча б 2 тижнів по 3-4 рази на тиждень. І не забувайте залишати коментарі, щоб це відео побачили якомога більше людей. Давайте разом просувати український корисний контент.